Всім привіт! Це сьогодні я построїла такий, можна сказати, ліс. Це була ловушка, коротше, яку я построїла для друга. Тут були мої свинки. Це я тут проходила, виживала, яку двері вибрати. Там під цією дверю була лава. Так, під цією. Під цією ТНТ, яка вибухнула і сталося вибух. Ви ж пам'ятаєте, була така. Тут я виживала, з лука стріляла. А це моя бронька, кстати. Ну, а тут це, до речі, вже оновлене, я його оновила, покажу завтра. Ну, буду завтра по ходу лайфхаки для построек, бо постройки будуть готові вже, але завтра. Бо сьогодні я також повипускала нові відео, а так підписуйтесь на мене і ставте лайки на колокольчик.